Діти, ми сьогодні зібралися за цим дружнім столом. А що ми будемо робити?
Екогодівничку.
Ми будемо робити з вами екогодівничку. А що це за екогодівничка, Мирослава?
Це екогодівничка, щоб їли їжу
Підгодовувати пташок.
Так.
А що, вони самі не можуть знайти собі їжу?
Ні, зимою дуже її важко знайти.
Так, желатин в мисочку. А далі що ти робиш?
Наливаю окріп і розмішую все все ложечкою.
Так, все ложечкою розмішуємо. Наливаємо кріп і розмішуємо. Розмішуй, будь ласка, гарненько, щоб він добре розчинився.
Добрим будь,
Наш желатин гарно розчинився. Це основа для нашої еко-годівнички. Всі приготували свої зернятка. Молодці. Зараз ми додаємо зернятка і розмішуємо. І розмішуємо. Так. Додаємо ці зернятка. Угу. Кукурузка. Все, додаємо. Так. Ми зробили суміш. А тепер, Настюша, будь ласка, у свою формочку
Повернеться в житті.
для годівнички.
Добрим будь, добрим будь.
Тут є зернятка різні. І кабака, так, і кукурузка. Кукурудза є, соняхи є, просо є, пшеничка, ячмінь є. У вашому дворі, у саду були еко-годівнички і годівнички ті, які ви виготовили із пластику, з пляшок, з підручного матеріалу, так? І будете спостерігати, як до вас в гості будуть прилітати пернаті друзі.
Чудово. Ми так зацікавлено всі спостерігаємо. Так. Дякую. Ми залишили свою екогодівничку, щоб вона до завтра була вже готова. І ми продовжимо. Ми зробили з вами екогодівничку. І чекали, поки що?
Воно застигне.
Поки воно закріпиться. Так? Спробуємо легесенько дістати з формочки. Дістаємо. О. Так, залишаєш на парті в себе. Чудово. Так, дістали із формочки наші заготовки, так. А тепер дістаємо палички. Там, де буде отвір для ниточок. Все чудово, дістали. Так, всі зосередились. Так, є, є, тримаємо. Потім ми всі ці екогодівнички повісимо на дереві і будемо спостерігати, як пташки будуть летіти на ці смаколики.
Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад.
Пташки прилітайте і зернятками пригощайтесь.
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.